Губка для миття посуду – найбрудніше місце на кухні. У ній більше бактерій, ніж у туалеті. Тому її варто міняти кожні 3-5 днів, навіть якщо здається чистою. Чому ложка дзвенить у чашці? Коли ти розмішуєш чай або каву, звук з'являється через різницю температур. Метал розширюється і ложка буквально співає. Коли ти відчуваєш запах кави, ти не просто нюхаєш, а ти її смакуєш. Аромат кави активує ті ж рецептори, що й смак у роті. Тому вона здається такою смачною ще до першого ковтка. Більшість людей взувають ліву ногу першою. Психологи кажуть, що це не випадковість, просто мозок любить звичні рухи. І навіть у дрібницях шукає стабільність. Коли ми кажемо холодно, ми відчуваємо не відсутність тепла, а втрату енергії тілом. Наше тіло буквально ділиться теплом із навколишнім світом. Світ довкола нас сповнений дрібниць, які здаються звичними. Але якщо придивитися, у кожній є щось дивовижне.